Ну і продовжуємо копирсатись в болоті на Росії на форумі, де зібралися всі маразматики російської Держдуми, а там їх майже вся Держдума. Якийсь депутат, чи то він забув випити ліки, чи то він просто прокинувся з перепою, але намолов такого, що навіть не сходиться із російською ж конституцією. Типа, які цінності у російської молоді? Тут всі слова дуже-дуже кумедні. Зараз дивимось докладніше.
Прокидайся, Україно! Новини з боліт вже тут як тут, і ми готові вам розповідати про останні події з життя у Путінграді. Готові? Один з депутатів Російської Госдуми на одному з публічних виступів з піною у рота ділився своїм шоком з приводу цінностей теперішньої молоді. Ми, звичайно, розуміємо, що він у клубі «За Русь обхезаюсь», але щоб так...
Якщо завтра велика війна, якщо завтра у похід, хто буде воювати?
Оце так несподіванка.
А ти не хочеш для різноманіття?
У нас покоління 30 років виховувалося. Та ні-ні, у нас головна цінність яка? Життя головна цінність, розумієте? Мене з дитинства виховували. В мене спочатку країна, потім мої рідні та близькі, потім мої цінності якісь, а потім вже своє життя. Ось це цінності.
Ну що, воно не притрушено, ви хочете сказати? Притрушено.
Це база, це фундамент.
Тим часом так звані СВОшники у легкому дисонансі. Пішли воювати за Русь, а їх ще й намахали. Он один інтерв'ю дає, я не можу.
Де мораль? Тобто я їду добровольцем на СВО, я воюю у чужій країні, я на чужій землі проливаю свою кров.
А що ж ти на неї поперся, на цю чужу землю? Вдома треба було сидіти. Вдома!
Після повернення я дізнаюся, що в мене зламують будинок, крадуть машину. Де мораль?
Мораль вийшла з чату. З онлайном, у вікно, обирай сам.
Найдорожчий збиток – це був автомобіль, дизельний генератор, він досить дорогий. На нашій ділянці є будівля, там багато інструментів знаходиться, дорогих та якісних. Теж все винесли. Із смішного вони зняли унітаз. Тобто для чого? Навіщо?
А я відповім, бо у росіян нездорова фіксація на унітазах.
Шок! Сенсація!
Вони в нас їх теж накрали, будь здоров. Може, унітазну фортецю будують, ну, не суть. Коротше, цей Ванька не годує. Як так? Прошу, не показуйте йому, як він міг закінчити на війні, якби йому не пощастило. А то у нього буде зрив нервовий. Там просто кладовище СВОшників затопило каловими масами з каналізації. Картина прям маслом.
Тим часом Росія не втомлюється кричати на весь світ, які вони начебто молодці. У Москві навіть відкрили нещодавно виставку типу трофейної техніки ЗСУ. Он, самі подивіться. Але маразм полягає в іншому. Перед відкриттям цієї недовиставки росіяни вирішили зробити хід конем. Вони спеціально вирішили опустити дуло танку «Леопард-2», аби, приготуйтеся, воно не виглядало гордо піднятим, а навпаки мало вигляд, який має бути у переможеного.
Ще нижче. Максимально у землю.
Дуже гарна постановка, мені понравилось. Супер.
Коротше, трошки зімітували свою перемогу над «Леопардом». Але то таке, у їхньому стилі. У Тверській області тим часом відбуваються дорожні баталії. Житель одного з тамтешніх селищ вимагав, аби в них нарешті зробили дороги і місцеві не їздили по землі. Все б нічого, але дізнавшись, що чоловік не розділяє погляди російської влади на війну в Україні, голова Оленського округу Тверської області Олег Дубов заявив.
Це буде єдина ділянка без дороги у селищі Оленіно, куди ми будемо водити екскурсії. Та вулиця буде названа ім'ям того громадянина, котрий любить займатися боротьбою за демократію. То плаче за Навальним, то пише, як це добре, демократія, а до цього писав, як він поважає Зеленського. Ну от він бореться за демократію, він поважає Зеленського, і той шматок вулиці, де він побудував свою автомайстерню, буде з ґрунтовою дорогою пожиттєво.
Все, що треба знати про демократію та свободу слова на Росії. І це чоловік ще легко відбувся. Могли б у демократичну яму кинути. А з вами були новини з боліт. До скорих зустрічей!